Заради українського паспорта потрібно буде скласти іспити з історії України та основ Конституції. Кабінет міністрів визначив механізм, за яким це буде відбуватися. У цьому відео ми розберемося, для кого іспити будуть обов'язковими, скільки це коштуватиме та що робити, якщо скласти їх з першого разу не вдалося. Але спершу підпишіться, будь ласка, на наш канал та поставте вподобайку цьому відео. Так алгоритми Ютубу зрозуміють, що ми робимо важливий контент. А ще нам буде просто приємно. Досі для того, щоб отримати українське громадянство, потрібно було скласти лише іспит з української мови. Рік тому, у квітні 2023-го, президент підписав закон, який вводить іспити ще з історії та основ Конституції. Однак для того, щоб цей закон запрацював, Кабмін мав визначити механізм складання іспитів. Щоб скласти іспити, претендент має зареєструватися через свій електронний кабінет і заповнити заявку в електронній формі. Науково-методичний центр вищої та фахової передвищої освіти розглядає заявку впродовж 5 робочих днів і дає відповідь. У ній буде інформація про місце, день, час, умови та вимоги до складання іспитів. Під час іспитів відбуватиметься відеофіксація, тому підглянути у шпаргалку не вийде. Відповісти потрібно буде на 45 тестових завдань, 20 з основ Конституції України та 25 з історії України. Кожне завдання має 4 варіанти відповіді, один з яких є правильним. Іспит триває 45 хвилин і вважається складеним, якщо людина правильно відповіла на 15 запитань про Конституцію та на 20 про історію. Процедура буде дуже прозорою, адже комп'ютер автоматично покаже кандидату результати. Якщо кандидат впорався з питаннями, він отримає сертифікати за обидва предмети. Якщо ж ні, спробувати ще раз можна буде через 4 місяці або пізніше. Кількість спроб безмежна, однак варто пам'ятати, що вони не безкоштовні. За першу спробу потрібно буде заплатити приблизно 8 тисяч гривень, а кожна наступна коштуватиме орієнтовно 4. Ця сума буде змінною, тому що вона підв'язана під прожитковий мінімум. Так, бути українцем – це дороге задоволення. Якщо з першого разу вдалося скласти лише один предмет, кандидат все одно отримає з нього сертифікат. Наприклад, вам вдалося скласти історію, а от знання Конституції ще треба підтягнути. Ви отримаєте сертифікат з історії і наступного разу відповідатимете лише на питання про основний закон. Не потрібно складати іспит лише кільком категоріям людей, які хочуть отримати український паспорт. Це люди, визнані судом недієздатними, люди з інвалідністю, пов'язаною з порушенням зору, слуху чи мовлення, та люди, які мають психічні розлади. Звісно, необхідно буде надати документи для підтвердження. Механізм зрозумілий, однак це не означає, що іспити почнуть проводити вже завтра. Потрібно ще скласти перелік питань, розробити нормативи, організаційне та технічне забезпечення. Приклад, як це може працювати, вже є. За схожою процедурою відбувається іспит з української мови. Іспити на знання історії та основ Конституції – однозначно правильне рішення. Людина, яка хоче отримати український паспорт, має добре розуміти контекст нашої держави. Підготовка до іспитів допоможе їй із цим. Однак наприкінці я все-таки додам у відео ложку дьогтю. Наша міграційна політика дуже неоднозначна та нелогічна. У січні Володимир Зеленський вніс до парламенту розрекламований законопроєкт про множинне громадянство. Його досі не розглядали навіть у першому читанні. Але при цьому людям, які навіть готові відмовитися від свого громадянства заради українського, не так і легко це зробити. Але це ще одна величезна тема, яку мої колеги вже досліджували в нашому подкасті «Почуті по суті». Посилання на нього ви отримаєте в описі під цим відео. І на сам кінець я дякую всім тим людям, завдяки яким ми можемо створювати такі відео. Всім вам, хто підтримує нас на Патреоні, Buy Me a Coffee та YouTube.